Більшість людей не знають, що кордони країн не завжди постійні. Насправді деякі з них постійно змінюються. Такий кордон можна побачити між Францією та Іспанією. А саме, крихітний острів Фазанів має незвичайну історію. Кордон мав би ділити острів навпіл між двома країнами. Але це особливий острів, бо він був місцем дипломатичних зустрічей королівських родин Іспанії та Франції. Через це домовились: з лютого по серпень острів належить Іспанії, решту року – Франції. Це не дуже важливо, бо на острові Фазанів ніхто не живе. Схожа ситуація є в Скандинавії з шведсько-фінським островом Маркет. Раніше кордон острова проходив посередині, але Фінляндія випадково збудувала маяк не там, тож кордон змінили, щоб острів лишився порівну поділеним.